Дивимося, що між вами буде далі. Настройтесь на свою пару. Зараз спочатку подивимось невеличку характеристику, сигніфікацію ваших стосунків на даний момент, щоб ви зрозуміли, наскільки це ваш розклад. Ох, який любов геройник тут виходить у нас. Мужчина, який вас плутає, між вами непорозуміння, мужчина маніпулює, емоційний дуже, знаєте, такий на гойдалки вас посадив і гойдає туди-сюди. То прийшов, то не прийшов, то добрий, то не дуже. Можливо, таємні стосунки по карті місяць. Можливо, стосунки, які не зрозуміло, да, чи ви разом, чи не разом. От немає якоїсь ясності між вами на даний момент. Що ж тоді буде далі? Чи проясниться щось? Давайте подивимося, що буде далі. Ну, буде крутитись він, як уж на сковороді. От він не буде ніяк оприділятись, да, що він хоче. Він розуміє, що тут залежить все від нього, що він має прийняти тут якесь рішення, він з чимось має приділитись, але він дуже тягне час. Не відпускає вас, не відпускає до кінця, але і не пускає в своє серце, так, щоб ви зрозуміли, що все вже добре. От знаєте, таке продовження, ну, чуть-чуть того, що зараз, можливо, трошечки покращення, бо є колесо фортуни, яке показує все-таки якийсь рух вперед, да? Але мужчина дуже такий от маніпулятивний. Ви ніби і разом, ніби і ні, розумієте? Ось так мені іде. Є між вами якась мінімальна стабільність, але вона ілюзорна. Ви, знаєте, так буває якийсь день, ви думаєте, ось все прекрасно, все супер, тепер буде добре. Потім розумієте, що ні, він такий непостійний. Ось так він і буде далі свою лінію гнути, поки, да, не прийдеться цю сімку кубків, цю фантазію і ілюзію розбити. Чим це можна розбити? Розмовою, серйозною, да? Поставити всі точки над «і». Бо він, ну, дуже такий хитренький, хитренький мужчина, який все робить заради якоїсь такої своєї вигоди.